Історія про те, як у Львові порушують права людини. В час, коли всі говорять про зміни в країні, люстрацію органів влади та міліції, львівські правоохоронці незаконно затримали чоловіка та змушували його зізнатись у злочині, якого той не скоював. Чи вигідно правоохоронцям, аби українці не знали законів? Далі у сюжеті.
Прийшли на роботу невідомі мені люди, які не представились, показали якесь посвідчення, знову ж таки сховали його, сказали, що мене забирають, куди, що, як, незрозуміло.
Володимир зібрав речі та поїхав із людьми, які представились правоохоронцями. По дорозі встиг зателефонувати родичам і розповісти, що їде до райвідділу. Про те, що він був незаконно затриманим і міг відмовитися від поїздки до райвідділу, наш герой дізнався вже згодом від свого адвоката.
Особа є затриманою з моменту, коли вона силою або через підкорення наказу змушена залишатися поряд із уповноваженою службовою особою чи в приміщенні, визначеному уповноваженою службовою особою. Ніхто не може бути затриманий без ухвали слідчого судді суду. Кожен має право затримати без ухвали слідчого судді суду будь-яку особу. При вчиненні або замаху на вчинення кримінального правопорушення. Безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення чи під час безперервного переслідування особи, яка підозрюється у його вчиненні.
Переступивши поріг райвідділу, львів'янина охопив жах.
Привезли в райвідділ, почали погрожувати. Нецензурна лексика була присутня, крики, показували якісь документи і незрозумілі мені. Звинувачували, казали, що я злодій. Ну, вони щось показували, якісь папірчики, хтось щось сказав, хтось щось зробив, і я маю зізнатись незрозуміло в чому.
Володимиру надали адвоката, принаймні тоді він у це вірив. Проте ним виявилася підставна людина, яка також вмовляла його підписати підозрілі документи. Справжнього захисника до затриманого правоохоронці відмовились впустити, порушивши українське законодавство.
Мене не пускали до нього, його не випускали до мене. Мені сказали, що я не маю права зайти, тому що він, не дивлячись на те, що він мій клієнт і в мене з ним підписаний договір, не може мене запросити, подзвонити мені і сказати, що дійсно я не хочу, щоб ти зараз тут знаходилась, він так само чомусь не може. І спуститися до мене він так само не може, оскільки зараз він розмовляє з прокурорським працівником Сихівської прокуратури.
Після наполягань адвоката та дзвінків від представника Уповноваженого Верховної Ради із захисту прав людини львів'янина Володимира таки відпустили. Жодних звинувачень проти нього не висунули. Правоохоронці пояснили, що хотіли лише поспілкуватись.
Мені було пояснено, що сьогодні ми привели вашого клієнта, оскільки ми не мали можливості просто до нього прийти і поговорити, тому що він би нам відмовився розповідати.
А нам необхідно зробити перевірку перед тим, як внести відомості в оцей власне єдиний державний реєстр досудових розслідувань.
Відповідно до закону України, міліціонери не мали права цього робити, адже усі слідчі дії розпочинаються тільки після відкриття кримінального провадження та внесення його до єдиної бази досудових розслідувань. Впродовж кількох годин правоохоронці порушили кілька статей Кримінально-процесуального кодексу України, тому потерпілий та його адвокат написали відповідні скарги та заяву до прокуратури. А поки ми готували матеріал до ефіру, в редакцію зателефонував ще один адвокат і розповів, що його підзахисного правоохоронці не лише затримали, а й побили в райвідділі.
Коли його працівниками міліції було заведено в Самбірський МРВ, після цього було вчинені нанесені йому удари, після яких він фактично зараз не може бачити на праве око, має перелом переносиці носа. Даний факт фактично підтвердили його близькі, родичі.
Адвокати з підзахисним також написали заяву до прокуратури, проте тут, як і в головному управлінні міліції, спілкуватись на камеру відмовилися. Пообіцяли тільки провести перевірку і покарати винних. Натомість цими фактами зацікавилась уповноважений Верховної Ради із захисту прав людини Валерія Лутковська. До Львова уже вирушив її представник. Чи змусять правоохоронців дотримуватися законів, ми розповімо у наступних матеріалах. Олеся Турчин, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТБ.